Вітаю, друзі! Ровно 4 роки тому український парламент 9-го скликання склав присягу на вірність українському народу. І депутати нового скликання, народні депутати Верховної Ради, почали служити українському народу. Кожен служив як вміє, кожен служив як може, кожен служив так, як бачить. Саме тому ми побачили в Верховній Раді, що уява слуг народу про службу своєму народу трохи відрізняється від того, як уявляється сам народ. Але давайте проаналізуємо, чого досяг цей парламент. Ні, ми розуміємо, що це найскандальніше скликання за всю історію українського парламентаризму. Так, ми розуміємо, що парламент, на жаль, втратив свою незалежність. Ну, це проблема, але це вже факт. Парламент сьогодні виглядає як структура, яка голосує за все, що пропонує Банкова, через або тиск, або через те, що хтось на гачку, або через якусь мотивацію. В будь-якому випадку ми бачимо, що парламент 9-го скликання трохи відрізняється від того парламенту, який обирали люди. Зараз поясню, про що я. Обирали кого? Ті, хто змінить життя. Я пам'ятаю, як мені люди казали, чому вони обирають слуг народу. Тому що життя зміниться, поборють олігархів, буде жити краще, брехня закінчиться, будемо жити багато. Але з'ясувалося, що ті, хто прийшли до влади, не зовсім розуміють, по-перше, як це робити, а по-друге, як це зробити не тільки для себе, а ще й для всіх інших. Краще жити багато хто став, але декого вже спіймали на цьому покращенні і, ну, скажімо так, їх життя як народного депутата вже закінчилося. Наприклад, «Слуга народу» Трухін, який визнаний Вищим антикорупційним судом України першим офіційним корупціонером Верховної Ради. Це представник «Слуги народу». А також можна казати про «Слугу народу» Ковальова, який перший зі всіх парламентарів, це представник теж «Слуги народу», перейшов працювати на окупантів в Херсонській області. Так, першим перейшов саме він, навіть не представники ОПЗЖ. До речі, окрема історія з представниками ОПЗЖ, які сьогодні непогано себе відчувають в Верховній Раді, голосуючи разом з партією влади за все, що потрібно. І їх через це не чіпають. Чіпають тільки тих, хто або не голосує, або взагалі знаходиться не в Україні. Всі інші тихесенько працюють. Більше того, для того, щоб шматки ОПЗЖ мали статус депутатської групи, деяких екс-представників «Слуги народу» туди відправили. Ну, наприклад, Юрченко або Дмитрука. Їх відправили туди, кількість депутатів співпадає з тою кількістю, яка потрібна для створення депутатської групи, і вже це така структура. А окрема історія, що деякі представники Верховної Ради, ну, ми це вже бачили неоднократно, були спіймані на корупції, хабарях і всьому іншому. Їм вручалися підозри, і ми бачили цих людей, це Кузьміних зі «Слуги народу», це, до речі, знаєте, я, мабуть, не буду всіх перераховувати, але їх вистачає. Окрема історія, коли ми побачили, що є неймовірні історії про те, як представники влади під час війни ставали трохи заможнішими, ніж були раніше. І це не тільки про Халімона, який купив собі домівку на Печерських пагорбах під час війни, записав її на себе, на свою співмешканку, який теж не має грошей, і в нього, до речі, офіційних грошей на це немає, але й далі там живе нормально, тихесенько, і ніхто його не чіпає. А це не, до речі, він був заступником голови фракції, його зняли за це заступника голови фракції. Він так страждає, ой, як він страждає. Щось ми не бачимо цього, але це окрема історія. Окрема історія і про те, що ця Верховна Рада показала, що можна бути замазаним в таких, ну, відверто замараних, не дуже красивих справах, але відчувати себе добре. Наприклад, Андрій Клочко. Ми всі пам'ятаємо, що коли він став головою комітету, його родина, а саме сестра та мама, почали неймовірно швидко скуповувати домівки, квартири, землю, а навіть автівку Тесла на ті гроші, яких по документах їх ніколи не було і яких вони не могли заробити. Андрюша тоді сказав, він не знає, звідки ці гроші, і він ніколи їм не допомагав. А те, що вони почали купувати, як тільки він став головою комітету, це випадковість і співпадіння. Взагалі у нас дуже велика кількість співпадінь. Ну, наприклад, працівник комітету з питань оборони, нацбезпеки і розвідки має таке співпадіння, що саме його племінник є один з співвласників фірми, яка отримує замовлення від Міністерства оборони. Ну, така історія, дивна, на мільйони доларів. Але це ж випадковість, ми вже чули, що родинні зв'язки – це нічого поганого. Більше того, це добра історія, просто от якщо все гаразд. Ну да, про талановитих дітей ми вже чули від Ганни Герман. Вона тоді розповідала це про дітей Януковича. Ну, що їм все вдається. І бізнес в них будується, і фірми в них добрі, і тендери вони виграють. Це тому, що вони талановиті. І не лише вони.
Ми знову бачимо, як талановиті племінники з'являються у депутатів Верховної Ради, але чомусь знов від партії «Слуга народу». Я можу сказати відверто, у всіх партіях є як добрі, так і погані, але кількість людей, які прийшли до влади в 19-му році в фракції «Слуга народу», була такою, що вони отримали моновладу. Моновлада розбещує. Ми це побачили. Ми побачили це через те, що відбувається. Через те, як почали гвалтувати регламент, через те, як обіцяли одне, а стало інше. До речі, через те, кого привела Верховну Раду ця політсила. Ми навіть будемо говорити не про гвалтівника Іванісова, хоча вони теж привели його. До речі, це перший гвалтівник в історії не лише Верховної Ради, а всієї Європи, який сидить в парламенті і приймає закони. Уявляєте собі? Гвалтівник приймає закони, по яких будуть жити українці. Дуже цікаво, як взагалі це сприймати. Ну от я, наприклад, це сприймати нормально не можу. Але знаєте, це ж історія вибору людей. Люди обирали, ніхто інший. І обирали українці, не поляки, не фіни і навіть не росіяни обрали нам цих депутатів. Їх обрали громадяни України. Саме вони віддавали свої голоси за представників «Слуги народу». І от в мене запитання. Коли віддавали голоси за представників «Слуги народу», то не дивилися на їх біографію, на їх програми, взагалі хто вони, не дивилися. Тому і маємо те, що маємо. До речі, я дуже добре пам'ятаю Дмитрука, який зараз захищає Московський патріархат, розповідає російські кальки про напади на православ'я в Україні. А відомим став, коли сказав, що він проголосував за прем'єра і навіть не зміг назвати його ані прізвище, ані ім'я, а взагалі ніхто. І чому проголосував? Ну, тому що добрий. І от таких історій дуже багато. До речі, є ще одна історія, яку можна підвести під висновки цієї Верховної Ради. Ця Верховна Рада стала відома величезною кількістю бездумних, взагалі законопроєктів, які запропонувала пані Безугла. Ну так. І розстрілювати військових в окопі без суда і слідства. Це вона пропонувала. І розжалувати будь-кого з генерала в рядові. Це вона запропонувала. До речі, я не бачив, щоб вона запропонувала розжалувати за корупцію депутата в кандидати, прокурора в студенти, суддю в незрозуміло кого. Ні, ну що ви, з військовими ж легше.
Так, з військовими їм легше воювати, поки військові воюють на фронті. А історія про 30 тисяч і Верховну Раду – це взагалі окрема історія, як її красиво і технічно попалили і спалили вниз. Але таких історій багато. Окрема історія – це про те, що в Верховній Раді величезна кількість людей, які такі як виборці, не знаючи нічого про політику, мріючи прийти во владу і добратися до корита, а вони хочуть, щоб влада стала годівничкою. І вони цього досягли. Більше того, кількість справ в НАБУ, САП, ДБР і інших органах по депутатах Верховної Ради, ну, зашкалює, відверто зашкалює. І найцікавіше, що це всі ці святкові фотографи, няні, корабельні сосни, коміки і інші представники партії влади. Вони такі, як люди, і люди мають право їх обирати. Але проблема в тому, що тоді не треба очікувати покращення життя. І я бачу, що багато вже хто каже, ну нормально, ну звикли, вже звикли, ну гірше ж не буде. Гірше не буде – це дуже цікаве виправдовування для цього парламенту. Давайте відверто. Ми обираємо владу для того, щоб вона керувала країною. І хочемо, щоб вона змінювала країну на краще. Якщо влада не може це зробити, її переобирають, так у всіх цивілізованих країнах, обирають тих, хто робить краще, і додають нових, на яких сподіваються. Але в нас якось дивно, в нас негативна селекція з кожною радою все гірше і гірше. У нас обирають тих, хто, ну, м'яко кажучи, некомпетентний, не має досвіду, не має розуміння, бачення і взагалі є, ну, максимум бультер'єрами президента, але це про Миколу Тищенка, який є відомим представником партії влади, «Слуги народу», який відомий як не тільки Микола Оболонський або Микола Мітбол, а ще вже як Микола Тайський та та людина, яка хоче кришувати кол-центри. Це, до речі, теж вибір наших українських виборців. Як кажуть, що обрали, їжте, не обляпайтесь. Бачили ж очі, що купували. Але якщо не жартувати, а серйозно казати, проблема в тому, що люди можуть не зробити висновки. І знову переоберуть, ні-ні, не цих, а інших, з іншими фаміліями, з іншими прізвищами, але саме таких. Проблема в тому, що люди шукають чарівників. А шукати треба експертів досвідчених, розумних, незашкварних, тих, хто має не тільки можливість розповідати, а й бачення, що треба робити, можуть обґрунтувати, за рахунок чого вони це зроблять, за який строк і з ким саме. Дуже цікаво і за які гроші. Якщо б ці запитання ставилися депутатам, то результат складу парламента був би взагалі інший. Але, ще раз кажу, поки ми маємо те, що маємо. Колись, рано чи пізно, але вибори будуть в Україні. Тоді українці підуть на виборчі ділянки і проголосують. Дуже важливо, як проголосують і за кого. Але, дивлячись на те, як вже багато людей звикли до цього фрік-парламенту і вважають, що це, ну, могло ж бути гірше. Я не впевнений, але вони вважають, що могло бути, тому погоджуються, щоб хоч так. Я не впевнений, що вони зроблять роботу над помилками і оберуть нових. І щоб всі зрозуміли, я хочу закінчити маленькою старою єврейською притчею, щоб зрозуміти, які висновки. А до чорнобильського ребі, рабі Менахема Нохума, прийшов молодий єврей і почав пояснювати, що в тодішніх спробах реформувати юдаїзм все не так страшно. Тоді були реформатори, вони вважаються в іудаїзмі не тими, кого треба сприймати, але вони є. Так от, треба тільки придивитися, сказав юнак чорнобильському рабі. Я розповім тобі історію, відповів йому ребе. Один чоловік у сонячний день зайшов в темний підвал, і темрява буквально засліпила його. Нічого, потішив його голос темряви, я тут півгодини, і очі вже звикли, так що я все чудово майже бачу. Оцього я і боюся, закінчив історію Ребе. Не хотілося би звикнути до темряви і вважати її за світло. Розумієте, про що я? Тож робіть висновки. А цей парламент, він зайде в історію. Він зайде в історію як парламент зруйнованих мрій і надій. Він зайде в історію як парламент, який ганьбив Україну під час війни. Він зайде в парламент в історію як парламент, який приймав лобістські рішення під час війни в інтересах невеликої купки людей, наприклад, закон 5655, яку Олена Шуляк проштовхнула крізь Верховну Раду для інтересів забудовників, і про який до нас звертався Європарламент, щоб Зеленський його заветував. Цей парламент війде в історію як парламент невігласів, фріків, брехунів, корупціонерів, зрадників, гвалтівників і людей, м'яко кажучи, не дуже розумних. Цей парламент стане таким в історії України, який не зміг бути балансиром для влади і льог під офіс президента. Цей парламент буде таким, який погодився під час війни працювати для влади разом з промосковськими силами, які раніше звалися ОПЗЖ.
Цей парламент не буде героїчним, і цей парламент не стане тим, яким Україна буде пишатися. Але цей парламент будуть вивчати наші нащадки, щоб знати, як робити не треба. Добре, щоб в нас все вдалося. Добре, щоб українці зробили висновки. Бо якщо не робити висновки, можна переобрати нових таких же з іншими прізвищами і втратити Україну. Остаточно. А те, що це можливо, вже всі розуміють. Тому робіть висновки, аналізуйте і пам'ятайте про свою відповідальність перед нащадками. Все буде Україна. Па-па.